Е, Кого б ти точно не взяла з собою в рятувальну капсулу, якби був Армагеддон?
А можна не одного сказати?
Можна не одного, звичайно.
Аніта Серьогіна, Іра Зарецька, ем, Абделязіс, мабуть.
Всі називають.
Ну, бо він класний.
А що Чеботаря називають?
Чеботар теж класний. <laughs> Так, і я просто... Так сталося, що ми не знайшли зал е, Сьогуна.
Ви були впевнені?
Ми були впевнені, бо е, Ігнат Юрійович і Сергій Олександрович передивилися відео.
О,
Е, я жила два місяці в Польщі.
О, бачиш, я не знав цього.
Да, я жила неповнолітнім сто відсотків, не буду зарплат ніяких. Е, але да, ну це сто відсотків.
До вісімнадцяти років, так. Да.
Да, і якщо ще близькі люди, батьки будуть критикувати, ну краще не стане точно.
Ну, батьки ж краще знають, наприклад, перший турнір нового сезону, я кажу, він їде, я хочу такий трансформер, я хочу то-то, то. Я кажу, ти спочатку виграв.
Угу.
Єсть, як там, трагічний Макдональдс і святковий Макдональдс.
Угу. <laughs> Да, я знаю, у нас теж таке, я чула ще
Приїжджаєш в Мак на Житомирське, там всі наші, знаєш, з різних.
Да, да, да. За Happy Meal одразу я таке чула. На сезон майбутній їздити на прем'єр-лігу також, це що додасться.
Да, я тобі дуже-дуже вдячний, дуже вдячний за знайомство.
Навзаєм.
Так, бліц.
Угу.
Прогулювала тренування?
Не прогулювала ніколи.
Тренування зранку чи тренування ввечері?
Зазвичай ввечері в нас тренування, але люблю зранку.
Угу. Якби була можливість змінити одне правило карате, яке б це було?
Е, мабуть, щоб не було в карате. Ну, бо було б більше часу в клінчі щось вирішити.
Ага, ближній бій тебе.
Да, да. Ну, я не, не веду суперближній бій, але там в мене немає кидків, але більше часу так. Бо деякі судді просто дуже швидко говорять в карате, взагалі не дають можливість щось зробити.
Угу. А добре, а питання тоді, ну, кидкову техніку, я так розумію, трішки спростили і багато чого відмінили, да, в свій час?
Е, ні, просто ну, в клінчі більше можливості провести кидки.
Кидки, але в удари в клінчі майже не зараховуються.
Да.
Вони, типу, короткі, да?
Е, ну, ура зарахов...
Виходить.
ноги зараховують, так.
Ура, да, ура, ногами, да. А руки?
Е, руки, ну, якщо плотний гяку з притопом, то, ну, як, як коли, да.
Угу. Угу. Я зрозумів. Ти коли, ти колись робила вигляд, що не чула підказку тренера під час бою?
Ніколи в нас немає такого.
Був бій в житті, коли ти реально боялася, що програєш?
Е, ну, кожен поєдинок, особливо, якщо це фінали, бронзові фінали або звичайний фінал, я налаштовуюсь дуже сильно. Немає, немає страху, що я програю, але, ну, є переживання.
Угу. Угу.
Але щоб прям боялась, немає.
Найбезглузд... Найбезглуздіша покупка.
Найбезглуздіше. Мабуть, що немає, бо я обдумую завжди покупки.
Щось собі. Ти колись робила вигляд, що зайнята, щоб не відповідати на повідомлення?
Да, завжди. <laughs> Я не люблю.
Е, Кого б ти точно не взяла з собою в рятувальну капсулу, якби був Армагеддон?
Точно би не взяла. Зараз треба подумати. Ну, мабуть, когось, хто дуже панікує. Когось, хто дуже панікує. Когось з близьких, хто дуже панікує.
Без прізвищ, так?
Да, да, щоб ніхто не ображався потім.
Да? Я зрозумів, так. Твій топ каратистів, жінка, чоловік. Давай українських і не українських.
А можна не одного сказати?
Можна не одного, звичайно.
Аніта Серьогіна, Іра Зарецька, а чоловік ем, Абделязіз, мабуть.
Всі називають.
Ну, бо він класний.
А ще Чеботаря називають.
Чеботар теж класний.
Так, і останнє. Імітувала пошкодження на татамі заради перемоги?
Е, ні, ніколи.
Ніколи.
Mm-mm.
На минулому чемпіонаті Європи ти була третьою, у дві тисячі двадцять першому другою. Другою. Що тоді бракувало, щоб е, зробити кращі результати?
Е, в двадцять першому це був мій перший чемпіонат Європи. І мені здається, що я навіть, точніше, я точно не усвідомлювала, куди я їду і який масштаб е, цих змагань. Е, тобто навіть коли я стала, я увійшла в фінал, е, стала другою. Ну, по-перше, я дуже розчарувалася, коли я стала другою. Це мене дуже засмутило. І от весь цей спектр емоцій позитивних, які люди відчувають після медалі, в мене не було, бо я була дуже розчарована. І коли вже пройшли, пройшов час, я зрозуміла, що це за медаль, я навіть до сих пір не усвідомлюю, що я там друга стала на чемпіонаті Європи. А, тоді бракувало, ну, мабуть, мабуть, усвідомлення, що це за змагання, і досвіду сто відсотків, бо е, це була перша, був перший чемпіонат Європи, і за два місяці до нього я стала третьою на Юслігі в Порічі.
І, і, і досвіду, мабуть. Угу, да, поруч.
Це теж була перша медаль моя.
Угу.
А третьою, коли стала, там вже був досвід. Е, ну, мабуть, як за, ну, просто півфінал пішов, я дівчинці забила ура, вона мене перевернула і добила. І там, ну, от, от так пішов вже фінал.
Угу.
Не дожала її, да, не дожала.
Угу. А чим саме цей чемпіонат відрізнявся від інших для тебе?
Мабуть, всім, бо е, не так почалися поєдинки, як зазвичай в мене. Тобто мало було балів в мене, в мене зазвичай великі рахунки.
Угу.
А тут в мене і перший, і другий бій е, два нуль, два нуль.
Ти нервувала через...
Не нервувала, до речі, не нервувала.
Ні, з цього приводу, що так.
З цього ні, я просто зрозуміла, що буде по-іншому, не так, як зазвичай.
Угу.
Бо зі мною вже поруч мій тренер, він мене заспокоює, коли я нервую. Е, тому не нервувала. Але просто я зрозуміла, що все буде просто по-іншому. Мої батьки були, це теж інше, вони ніколи не були до цього на змаганнях.
А це плюс чи мінус?
Е, ну, як виявилось, плюс, бо я першою стала.
А взагалі?
Е, дивлячись, як людина відноситься до цього, бо я...
Ну, знаєш, ну, з дитинства там, ну, багато дітей соромляться, знаєш, коли батьки там в залі, чи на тренуванні, чи тим паче на змаганнях, вони там соромляться, хочуть, мабуть, щось довести батькам, і це грає в мінус.
Е, угу. Е, в дитинстві хотіла довести, е, але я їх не пускала ні на які змагання дуже багато років. Вони останній раз були на чемпіонаті України в дев'ятнадцятому році. І то це вони прийшли, мені не сказали про це, просто прийшли, і вже я потім їх побачила. Але не було ніяких думок зараз. Ну, вони є, є, супер. Це моя підтримка також.
Угу. Півфінал чемпіонату Європи, коли е, твій тренер Гнат Пак подав апеляцію, да?
Так.
Ви були впевнені?
Ми були впевнені, бо Ігнат Юрійович і Сергій Олександрович передивилися відео.
Угу.
Ми були впевнені. Але просто це було для мене дуже емоційний момент, бо це вперше в житті в мене таке. І да, вони були впевнені. Ну і я, звичайно.
Супер. Ну, насправді, та робота тренерів в такому плані, вона дуже велика, неймовірна.
Неймовірно, так.
А скажи мені, будь ласка, чемпіонат України, я вже зараз останній чемпіонат України, я коментував його.
Угу.
Ти була одна в категорії.
Угу. Да.
Чому?
Не знаю.
Ну, реально, це було, ну, заплановано, щоб ти там пройшла далі на чемпіонат Європи, бо ти була тоді в статусі бронзового призера чемпіонату світу.
Да, да.
І були такі думки, з ким я коментував, всі мені цю, ну, цю ідею, цю там думку сказали, що типу, е, Валерія зараз, да, в статусі бронзового призера чемпіонату світу, вона у нас буде, ну, вона у нас топчик в цій категорії, не хочемо, щоб там щось зіпсувало, хочемо її підвести.
Угу. Це заплановано? Угу. Абсолютно ні. Взагалі не заплановано. Я їхала на категорію, я готувалася. В нас...
Я пам'ятаю твоє обличчя, коли ти стояла одна на п'єдесталі, бо я напроти тебе.
Да, я навіть, да, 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 я навіть не, ход, не хотіла виходити. Я хотіла, щоб мені просто віддали медаль, ну, я ж одна, але мені сказали виходити на п'єдестал. Абсолютно не заплановано. Е, я не знаю, ну, так дівчата, мабуть, не захотіли заявлятися в категорію. Можливо, можливо, немає дівчат, не було такого віку дівчат. Можливо, так.
У тебе ж є якісь там постійні суперниці в Україні в Ю двадцять один?
Е, були раніше, коли от я від, відбиралася на минулий чемпіонат Європи в Грузію, були, але вони вже просто дорослі.
Mm.
Їм вже двадцять один, двадцять два. Ну, зараз, може, юніорки прийдуть. Я чекаю, я готова.
Ну, до речі, зараз там нормально, то дівчата такі є, в мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят п'ять дівчата там, та й в плюсах гарні дівчата.
Да, да, да. Да, у нас дуже сильні категорії. У нас майже всі претенденти на медаль.
Ну. На мій превеликий жаль, я не дуже знайомий з твоєю кар'єрою і взагалі з тобою.
Угу.
Ну, так як я, я тобі казав, вже так вийшло.
Угу.
Тому до мене є деякі запитання. Наприклад, скільки ти почала займатися карате? Бо, ну, розумієш, це важливо, я якби розповідаю, я хочу, щоб діти, які підростають, вони знали про наших каратистів.
Угу. Е, почала в шість. Мені виповнилося, через два місяці я пішла на карате.
Шість виповнило, да?
Да.
А ти починала в якому клубі?
В Олімпіки. В Миколаєві.
Олімпік це ти з Миколаєва.
Да.
Ага. А і коли перейшла в чемпіон?
В шістнадцятому році, в дванадцять років.
На учобу поїхала.
Тато почав тут працювати, і ми переїхали.
Угу.
І так, я тут.
І, і чому саме чемпіон тоді?
Так, там цікава історія. Мені мій тренер написав три клуби в Києві.
Сьогун, чемпіон і Сенбін, да.
І Сенбін. Так, і я просто... Так сталося, що ми не знайшли зал Сьогуна.
Його важко знайти.
Да, ми приїхали, не було ніякого залу, нічого ми не знайшли по адресі тій. Далеко було до Сенбіну, і отак я почала в чемпіон ходити.
А хто був тут твоїм першим тренером в чемпіоні?
Олександр Сергійович Бунцев.
В чемпіоні.
В чемпіоні.
Угу.
Да, в чемпіоні. І потім я за два тижні до е, першої юзліги в Болгарії вона була, за два тижні прийшла сюди. В цей зал, так, і от, от там я починала. З кінця залу я сюди переходила.
За оці роки було хоч раз бажання змінити клуб?
Ніколи.
А пропозиції?
Не було.
А коли почалася війна, була б думка виїхати?
Угу. Я жила два місяці в Польщі.
О, бачиш, я не знав цього.
Да, я жила два місяці в Польщі.
А де ти тренувалась?
Я не тренувалася.
Взагалі? Тобто?
Ну, я робила е, спортзал, я ходила в спортзал. Е, мені Ігнат Юрійович писав програми, я ходила, тренувалася, але саме карате, карате не робила два місяці, так.
Угу. Ти була певна, що ти повернешся?
Да.
Тобто ти клуб навіть не шукала?
Ніколи, да. Я не шукала. Я шукала єдине, що клуб, куди я могла б е, приїхати, да, тимчасово потренуватися, але просто вони всі були в інших містах, не там, де я жила.
Ну, тимчасово, так? Да? Угу.
Тому, ну, було б дуже довго їхати, і тим паче, ну, не моя країна, тому...
Я зрозумів. А там з кимось з наших каратистів ті, що виїхали, спілкувалися?
Ні, ні.
Але ж багато тоді виїхало до Польщі.
Да, дуже багато, дуже багато.
Як батьки ставляться до твого заняття карате? І як вони ставляться зараз, як вони ставились, коли ти тільки починала?
Е, завжди, завжди підтримувала. Зараз особливо, коли вони побачили чемпіонат Європи на власні очі, коли я стала чемпіонкою Європи, зараз це прям, ну, я думаю, що в них інші емоції, інші враження. А раніше, ну, завжди мене підтримувала. Мама мене залишила в спорті, бо я завершувала на там рік, коли була, ну, мені коли дванадцять було, я завершувала.
Ти завершувала чому?
А, не хотіла.
Тому, тому що і всі з дванадцяти років завершують, да?
Да, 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 да.
Є дві причини. Перша, все виграв до дванадцяти років, друга набридло.
Угу. Да, набридло. Не, не, я не все вигравала. Набридло. І, ну, плюс ми приїжджали, і я думала, що все, це якраз знак, що мені треба вже завершувати. Але мій тренер, він написав, дуже мене попросив не завершувати. І написав, сказав, щоб я шукала клуб і йшла, бо він довіряє цьому клубам.
Дивися, золото чемпіонату Європи відчиняє для тебе якісь двері, нові перспективи? Чи це просто черговий етап?
Е, це скоріше доведення, не знаю, це скоріше просто, щоб я показала, хто я є. Щоб я доказала самій собі, ну і всім, хто не вірив, хто я є. Ну, це е, не завершення точно, це тільки початок, так, тому, ну, відкриває нові перспективи, мабуть, точно.
Угу. Спортивні чи особисті якісь?
Спортивні, спортивні.
Особисті нічого.
Особисто, ну, нічого, мабуть, так.
Ну, а коли тобі переходити в дорослу?
Я вже в дорослі.
Тобто,
Ну, мені ж вже дев'ятнадцять.
ну, а Ю двадцять один, а потім дорослу я маю на увазі.
Е, ну, треба їздити на прем'єр-ліги, на серії А, брати медалі, підніматися в рейтинг.
Е, в Ю двадцять один ти перша в категорії світовому, а в дорослому?
Перша. В дорослому шістдесят четверта, якщо я не помиляюсь.
Тобто ще до прем'єр-ліги ще далеко. Ну, з такими темпами там очки зараз так бали нараховуються досить.
Да, да.
Е, про молодіжку хочу поговорити.
Угу.
Як вважаєш, за рахунок чого зараз у нас таке покоління, ну, кадети, да, юніори, Ю двадцять один, ну, ну, покоління досить талантливих, талановитих дітей, да, яких там прагнуть, вони щось добуваються особливо. В чому суть, чому вони такі? Адже у нас там війна, великий відтік кадрів, як тренерських, так і дитячих, да, але молодіжка зараз показує кращі результати, ніж тоді.
Да. Кожен раз ми встановлюємо рекорди.
Да. Чому, на твою думку?
Я думаю, що через те, що в нас дуже працьовиті, по-перше, спортсмени. А по-друге, ну, у нас велика конкуренція, кожен хоче стати кращим. І, мабуть, що ті спортсмени, які в нас зараз в топі, вони передають свої знання своїм спортсменам.
Ну, тобто молоді ще спортсмени, ще самі спортсмени діючі, да, і вже, і вже самі тренують.
Так, так, так. Так, і тренують, і передають свої знання, і, ну, за рахунок цього, я думаю.
І... Ну, знаєш, як сказала Ірина Зарецька, коли ми з нею розмовляли в інтерв'ю, вона сказала, у нас діти фанати.
Діти фанати, справді, так.
Бо, каже, в Азербайджані, наприклад, там до дванадцяти, до чотирнадцяти років діти просто ходять, ходять займатися як, як, на, як, як на фізкультуру, а потім, ну, не знаю, там Іра буде дивитись, не буде дивитись, а потім, ну, там на якийсь там вік приходить, наприклад, чотирнадцять, да, років, ну, вже такі більш, і вже ті, хто залишився, тоді вже з них намагаються зробити чемпіонів.
Да. Для себе, да. Угу. Угу. Угу.
Не так, як у нас у дитині десять років, у нього сім тренувань на тиждень.
Да, да, в нас також тут є діти, яким там шість-сім років вони починають ходити, в них п'ять-шість тренувань.
Да, да, да. А перед змаганнями, я знаю, в мене малого десять, дванадцять, чотирнадцять тренувань на тиждень.
Да. Угу.
Там. Тобто такого за кордоном дуже мало.
Такого немає майже ні в кого.
Тобто ти згодна, так?
Да, сто відсотків.
Питання про поїздку молодіжної збірної на чемпіонат Європи, питання фінансування.
Угу.
Бо час від часу все-таки це питання піднімається з боку. Да? Яке було фінансування
Ну, нам повністю безкоштовні були збори.
в Яблуниці, так?
Е, так, в Яблуниці були повністю безкоштовні збори.
Угу.
Ну і профінансували, я не знаю, чи всім категоріям, ну, я маю на увазі кадетам і юніорам, але Ю двадцять один е, повернення коштів має бути.
Угу. Сто відсотків.
Ну, сподіваюся.
А премія, якісь премії, премії за нагороди, нічого такого?
Поки що, поки що нічого не було.
Ні від федерації, ні там міністерства, нічого такого, да?
М-м, нічого. На жаль.
<laughs> На твій погляд, що потрібно змінити в федерації карате чи в українському карате? Що, що не так, чого не вистачає? Там, ну, наприклад, ти дивишся, да, там, на своїх колег з інших країн, там, ну, якийсь там підход, можливо, чула, знаєш.
Угу.
На твій погляд, чого не вистачає?
Ну, от зараз у нас були збори перед змаганням, все класно. У нас минулий раз були збори в двадцять першому році перед Фінляндією, перед чемпіонатом Європи також. Ну, от збори сто відсотків, це, це додає впевненості, фінансування за премії. Ну, зарплати я не можу зараз сказати, бо це неповнолітнім сто відсотків не буде зарплат ніяких. Але да, ну, це сто відсотків.
До вісімнадцяти років, так. Да.
Ну, премії за медалі, зустрічі, можливо.
Хоті-, хотілося б, да?
Хотілося б, навіть дуже. А, ну, це основне, бо в нас, я думаю, що особисті тренери дуже гарно справляються. Тому от збори, можливо, з іншими якимись федераціями. Тобто з словаками, там, з поляками.
Угу. Угу.
У нас такого, ну, в національній збірні було, було раніше. Зараз немає.
Я зрозумів. Е, питання у нас є від підписників. Ти думала, що там їх немає, але там мені в особисті скидали.
Угу. Угу.
Які слова варто казати дитині, батькам казати, е, коли вона виграє, коли вона програє?
Угу. Я думаю, що все, що пов'язано з підтримкою. Неважливо, виграла і програла. Бо якщо це дитина програла, ну, умовно, дитина їде за медаллю на змагання, за золотом, за медаллю. І коли вона програє, вона вже засмучується.
Дуже засмучується, я знаю.
Бо, бо вона не виконала.
Я знаю точно, я теж засмучуюсь.
Да. І якщо ще близькі люди, батьки, будуть критикувати, ну, краще не стане точно.
Ну, батьки ж краще знають, наприклад, чим тренери.
Звичайно, звичайно, да.
Там підказують там все, як треба бити, як треба.
Да, тому я думаю, що будь-яка підтримка зробить краще.
Неважливо, програла дитина, виграла, бо треба якось підзарядити дитину, щоб в неї не пропало бажання їхати. Бо, ну, наприклад, якщо дитина їде, програє, засмучується, да, ще батьки, наприклад, її там критикують, угу, то ну, не буде бажання у дитини поїхати на змагання.
З- За кордон, наприклад, їде. За що ми шістсот євро віддали? Да? Угу. А питання поощрення в тебе особисто було?
У мене не було.
Ніколи? Ти показав, Валера, виграєш там медальку, умовно кажучи, там з Одеси, і все.
М-м-м. Не було ніколи. Угу. Ні, в мене не було, але ну, якщо це діє, то можливо, можливо, але ну, це не завжди буде діяти, мабуть.
У мене малий виграв перед літом два турніри і ушов в літо чемпіоном.
Угу.
Я йому кажу: "Саня, тренуйся". А це перш, перший рік тільки був, знаєш, я прозаймався. Я кажу: "Сань, тренуйся". І, ну, бабушки там на дачі, планшет на веранді лежить.
Угу.
"Саш, тренуйся, там отжимай, пофіг". Перший турнір нового сезону, я кажу, він їде, я хочу такий трансформер, я хочу то-то, то. Я кажу: "Ти спочатку виграв".
Угу.
Все нормально, пап. Програв. Все.
Да.
Як ти кажеш, і все на місце стало, і воно да.
Ну, це от теж, да, така. така.
Ні, у нас поощрення, у нас, знаєш, як цей, е, є, як там, трагічний Макдональдс і святковий Макдональдс.
Угу. <laughs> Да, я знаю, у нас теж таке, я чула, що діти.
<laughs> Приїжджаєш в Мак на Житомирське, там всі наші, знаєш, з різних.
Да, да, да. За Happy Meal одразу, я таке чула теж, у нас теж є.
Трагічний мак і святковий мак.
Mm.
Серйозне запитання. Як ти тримаєш вагу для змагань? Є та проблема?
Є. Е, ну, не проблема, але просто я в своїй категорії, мабуть, найвища. Ну, одна з точно.
Угу.
І ну, це, це складно важити п'ятдесят кілограм.
Ну, важко, звичайно.
Е, тому тримаю, я не їм після тренування ніколи майже.
Угу.
Після, після чотирьох.
А батончик там снікерс, не?
Я не їм цукор.
Углеводи, углеводи.
Не їм цукор, до речі, теж, да.
Да?
Е, ну, це, ну, звичайно, їм колись, але це дуже рідко.
Mm.
Не їм цукор, не їм після чотирьох. Ну, і тримаю харчування максимально чистим.
А перед змаганнями там якось сушишся? Чи щось?
Е, так, тримаю просто високобілкову дієту і скорочую вуглеводи.
Угу. Угу.
Це, це основне.
Питання від чоловіків, чи є в тебе бойфренд?
Є.
Угу. Тобто ти зайнята, коротше, все. Хлопці можуть на твою сторінку, на свою сторінку не, не заходити, так?
Да, вже давно. Ні, хай підписуються, мені підписники важливі.
Да? Підписуйся. Ще давай ще одне є запитання.
Мгм.
Як ти налаштовувалась на фінальний бій на чемпіонаті Європи? Особливо якось якийсь був ритуал, чи як ти взагалі?
Е, візуалізую, це основне.
Ти, тебе... Це завжди?
Е, завжди, так, завжди. Е, ну, останнє змагання завжди.
Е, підтримка тренерів у мене теж завжди. Ну, я налаштовуюсь, я знаю, що я готова. Ну і тут фінал у мене був з дівчинкою, з болгаркою, з якою я до цього вже разів шість, мабуть, билася.
Да, я дивлюсь. Да, да, да.
Може, п'ять-шість точно. Тому ми просто е, знаємо, що вона робить, але концентруємося на тому, що я роблю.
Угу.
Бо це моя гра.
А ти в сітки дивишся заздалегідь перед змаганнями?
Е, ніколи не дивилась, зараз дивлюсь. От е, на чемпіонаті Європи дивилась.
Ну, ну, ти вже просто знаєш своїх конкурентів, більшість, да, і ти вже знаєш, ну, має, знаєш, хто що там, якісь фішечки.
З- майже так. Так, так.
А який в тебе коронний удар, як спитають у мене кідзамі, да?
Кізамі. Так, Кізамі.
Питання від Різвана Талібова.
Угу.
Ну, це тільки Різван міг таке задати.
Да, да, я знаю.
Ну, друге питання, <laughs> друге запитання нормальне, а де перше таке.
Я, я вже відчуваю, що там буде.
Якщо в тебе народиться донька, і в тебе буде вибір, красиво чи розумно, що ти береш?
Угу. Розумно. Оберу розумно. Їй це знадобиться в житті.
Це розумна відповідь. Різван, чув? Е, так, друге. Що тобі допомагає перемагати, окрім тренувань і тренерів? І що тобі заважає, заважає перемагати? І як ти з цим справляєшся?
Е, заважають, е, мабуть, що, мабуть, що нерви. Ну, раніше нерви, переживання, якісь думки.
А ти...
Зайві думки, отак от я скажу.
Є, є в тебе таке, так?
Ну, раніше було, мабуть, зараз вже менше. Є, звичайно, що зараз, але просто я навчилася, вчусь і навчилася з ними справлятися. Сто відсотків заважають зайві думки. Я думаю, що більшості спортсменам так. Тобто, якщо ти тренуєшся, ти професійний спортсмен, в тебе сто відсотків гарна підготовка, в тебе сто відсотків великий арсенал, і заважають, мабуть, зайві думки. А допомагають стовідсоткове знання, що ти зробив все, що від тебе залежить. Це допомагає завжди.
А в тебе є, ну, кожного разу є, точніше, в тебе є таке відчуття, що тобі є ще куди рости?
Да.
Так? Бо мені не дех, дехто каже, що я вже там...
Мені ще... Це тільки початок. Ні, ні, мені сто відсотків є ще куди рости.
Ну.
Є ще дуже багато аспектів, які мені треба вдосконалити. сто відсотків.
М- кажуть, там, неблагодарна, неблагодарна,
Ну, зараз скажу, благодарна. Невдячна.
невдячна, да. Е, кажуть, невдячна справа питати у спортсмена і у м, актора про подальші плани, але я спитаю, які, які далі твої плани, ну, на найближчі змагання, е, як ти?
Ну, тут залежить, як мені скажуть мої тренери, але я думаю, що на сезон майбутній їздити на прем'єр-ліги також це що додасться.
Це якщо ти будеш топ тридцять два.
Так. Ну і не тільки. Спочатку ж заявляють топ тридцять два, а потім.
А потім, якщо залишаються місця, да?
Да, да, якщо залишаються місця.
Угу. А на серію ані?
І на серію. Да. На серію в Зальцбургі, да?
Угу.
Найближче в Зальцбурзі, да.
В Зальцбургі, да. А там, ну, здається, що у нас там буде олімпійські цей, як там називається, змагання у нас будуть?
Всесвітні ігри?
Ні, не всесвітні, там для молоді будуть олімпіада якась, як?
А я вже не встигну.
Ти вже все, да?
Да, да, я, мені залишилось один рік, я вже не встигаю.
Угу.
Це там поменше нашим хлопцям треба і дівчатам.
Хлопцям, дівчатам. Я тобі дуже вдячний. Можливо, вже не так, вона ще, знаєш, наче швидко поговорила, а тридцять одна хвилина.
Дякую, навзаєм. Да, тридцять одна, да, дуже швидко.
Да. Да. Я тобі дуже-дуже вдячний, дуже вдячний за знайомство.
Навзаєм.
Може, що не так, може, які там питання.
Ні, все супер.
Ну, я, знаєш, останнім часом намагаюся не задавати якихось там провокативних запитань, особливо провокативних, але цікаві намагаюся.
Угу.
Бо мені час від часу прилітає за мої запитання.
Ні, все супер.